Всім привіт! Хочу вам зараз розказати про сорт ранній, такий, як називається Верона. Ось такі листочки у нього зараз прекрасні, прекрасні вже після обробок 4 весняних, коли вони вже змогли відрости. Що хочу вам розповісти. Сорт, який, на мене, зовсім не вартий уваги. Ось ця ягода, яку я вже маю другий рік підряд. Дивіться, це на кожному цвітоносі. Ну, це завтра буду збирати. Можливо, попробую. Я знаю, він такий смачний, він солодкий. Ягода в нього соковита, солодка, темного кольору. Але ну, це переважно ось такий урожай він дає. Це моя думка, це в моїх умовах, в умовах відкритого ґрунту, в умовах поливу через шланг. Але справді сорт потребує уваги. Він рано цвіте, тому потрібно накривати. Накривати агроволокном, плівкою, чим ви там накриваєте, які ж у вас об'єми його є чи будуть. Щоб сказати, що розсаду не беруть, люди беруть розсаду цього сорту, кожен має свій підхід. Ну, далі покажу, як я його розсаджувала і <laughs> теж що з нього маю. Нічого не маю. Тобто, дивіться. Тобто це просто якийсь жах. Оця корява ягода побита заморозками. Ну, це хоч радує, що ось чистенька, уже чистий листовий апарат. Ну, оце таке. Оце вам Верона. Ранній сорт. Бачите, нічого їсти, ну, розсада буде. Кого зацікавить, будь ласка, звертайтеся.